На виконання доручення керівництва держави і Міністерства внутрішніх справ в Тернопільській області проводяться заходи щодо підвищення е, забезпечення стратегічних, е, безпеки стратегічних об'єктів, а також е, посилення охорони громадського порядку. Працівниками міліції вживаються заходи. Протягом двох тижнів е, працівники міліції в посиленому варіанті патрулюють е, вулиці міста Тернополя, а також е, області, а також посилено охорону стратегічних об'єктів. Так, додатково в місті Тернополі залучається до охорони громадського порядку біля ста працівників міліції. По районах теж як мінімум в два рази збільшилась кількість нарядів, які забезпечують порядок в населених пунктах області. Також для пришвидшеного реагування на повідомлення в області створені групи швидкого реагування для негайної перевірки інформації, яка поступає на наші канали, для належного документування, а також затримання правопорушників, злочинців по гарячих слідах. Користуючись можливістю, хотів би звернутися до громадян з проханням у випадку виявлення ними підозрілих речей, сумок, ящиків, кульків, інших речей, які, на думку громадян, можуть викликати підозру, терміново звертатися по гарячих лініях Міністерства внутрішніх справ, інших правоохоронних органів, а також до будь-якого працівника міліції та інших правоохоронних органів.
І всім пишеться, що є.
А, це є. А, гвардія.
чотирнадцятий. Мороз Грицан.
Значить, Чайківського сорок, з джі пі ес-навігатор з автомобіля. Подібні такі, як знаходяться в ем ве ес, значить, двадцять два штуки, якоби. Значить, Мальборо.